Ліки, які тиждень тому зникли з аптечних прилавків, сьогодні на ці прилавки повернулися. Принаймні їхня більшість.
Прихожу в аптеку, лекарства есть, все в порядке.
Зараз я куплю, я вже узнавала, є вже.
Знайшов, тому що ця аптека обслужує мою поліклініку і мені виписують ці ліки безплатно.
Ліки з'явилися, але ж ціна українців кусає.
То, что мне необходимо, оно есть, но очень дорогое.
Для одних дороге, для інших необхідне. Деякі специфічні препарати в українських аптеках і досі не знайти.
Сказали подождать еще недельку.
Чи відновлять українські аптеки продаж життєво необхідних ліків та скільки можуть коштувати ці препарати?
На сьогодні в аптеці є серцево-судинні препарати від дешевих цін, десь там від семи гривень, от, до дорогих імпортних, які коштують там більше ста гривень.
Серцево-судинні медикаменти, а ще препарати від цукрового діабету та бронхіальної астми. Ці ліки – лідери продажів в Україні, але деяких, зокрема серцево-судинних, в аптеках бракує.
Мы искали, исчезли, но говорят, что скоро будет. Ну, будет, значит будет. Сказали подождать еще недельку.
Тиждень, а може два, а може три. Коли з'являться у продажу усі найзатребуваніші ліки, сказати не можуть навіть фармацевти.
Після першого числа, да, вони взагалі масово зникли, залишились лише
Ну, на один-два дні. Потім стали з'являтися, але поки що ще не в повному об'ємі, не в повному обсязі.
Заповітні ліки в руках і щонайменше місяць спокою. І ще кілька днів тому Валентина Андріївна мусила відвідати з десяток аптек, аби купити необхідні їй пігулки. Цей препарат від тиску вживає останні кілька років.
Мені ці шість разів підбирали і було не те. Дуже важко підібрати, мене зразу тут починає пекти, йдуть коліки. У мене вже був інфаркт один.
Таких, як Валентина, в Україні десятки тисяч. І більшість із них тепер щодня відстежують асортимент в аптеках і за можливості запасаються ліками наперед.
На місяць тридцять таблеток, одна таблетка в день, пів таблетки рано, пів таблетки ввечері.
А все через дефіцит препаратів. Нещодавно уряд заборонив аптекам продавати дорогі імпортні ліки, встановивши референтні ціни. Чиновники порівняли вартість медикаментів у п'ятьох сусідніх країнах і порахували так званий верхній поріг вартості ліків, тобто максимальну ринкову ціну. Із першого лютого дорогий товар з полиць аптек зник на кілька днів.
Выбор есть, да, но последствия выпить таблетку одного или выпить таблетку другого.
Разные вещи.
Да, две большие разницы.
Нині в аптеках браку ліків майже немає. Та чи надовго? Адже з першого квітня ціноутворення на медикаменти в Україні знову можуть змінити. До того часу аптеки розпродають свої запаси, інші не поспішають замовляти нові поставки.